Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Мене звуть Тетяна, і хто вперше на моєму каналі, звертаю вашу увагу, що ми знаходимося на півдні України, це Миколаїв. Кліматичні особливості, погодні умови, вони важливі, коли ми плануємо садові роботи. І сьогодні мова піде про вересень. Нарешті спека відійшла, сьогодні вже температура на вісім градусів нижче, вже можна працювати в садку не тільки зранку і після сьомої вечора, вже досить така комфортна температура. Але що вже можна робити, а з чим я ще не поспішаю? Зараз вже можна висаджувати рослини, які ми купуємо в горщиках, в контейнерах, тобто які мають закриту кореневу систему. Не поспішаємо висаджувати саджанці дерев, ягідних кущів. Можливо, це хвойні рослини, які мають відкрите коріння. Це ми будемо робити приблизно після двадцятого жовтня. Якщо у вас пересадка, і це невелика рослина, ви можете зробити перевалку. Тоді так, робіть це зараз в вересні. Якщо це велика рослина, не поспішайте, тому що краще пересаджувати рослини великі, коли вони вже в стані спокою. А це в нас кінець жовтня, листопад місяць. Не потрібно зараз пересаджувати рослини, які мають стрижневу кореневу систему, тобто яка йде вглиб. Це у нас ялівець, сосни, гібіскус деревоподібний, ну він навіть і квітне зараз. Це посуховитривалі багаторічники. Та ж сама перовськія, вона має е, дуже таке стрижневе коріння, яке може бути одне і довге-довге йде вглиб. Коли ми пересаджуємо такі рослини, навіть маленькі, ми травмуємо коріння. А зараз ще будуть теплі, такі спекотні навіть дні, тому не потрібно зараз їх пересаджувати. Це ми переносимо на жовтень, листопад. Також не поспішаємо висаджувати цибулинні рослини, тюльпани, нарциси, гіацинти, фритилярію, тобто всі цибулинні квіти я саджаю, це листопад місяць. І я навіть їх і купую в листопаді, тоді є знижки, тому що тоді вже сезон якби скінчився і великі знижки. Якщо ви на півдні або у вас є тепличка, можна сіяти зелень, редис.
Редьку можна, якщо вегетаційний період до дев'яноста днів. Тоді ви ще встигаєте і збираєте врожай в листопаді. Я взагалі редьку чорну сію на початку серпня. Ну, зараз хочу все ж таки спробувати і посіяти. І не забувайте про сівозміну. Там, де зростали коренеплоди, зараз там сіємо зелень. Зараз дуже багато метеликів. Сірих, білих, мохнатих, простеньких, маленьких, великих. Ці всі метелики, вони небезпечні, тому що вони відкладають яйця, з них потім з'являється гусінь, яка з'їдає листя, хвою наших рослин. Тому зараз потрібно зробити оприскування. Це буде захистом від гусіні. Поки суха, тепла погода, можна використовувати біопрепарати. Від гусіні добре спрацює лепідоцид, можна його поєднати лепідоцид плюс бітоксибацилін та липосам, це прилипач. Ось така бакова суміш, вона захистить від шкідників, але вона змивається опадами. Другий варіант – інсектицид Проклейм. Він діє по личинкам, добре діє. Я була в Одесі у знайомих, і там гусінь американського білого метелика з'їдає дерева. Вже багато гілля в павутині, і ми зробили бакову суміш. Проклейм плюс Актара плюс прилипач липосам. Чому ми поєднали два інсектициди? Тому що у них різні діючі речовини, Проклейм – лічинки, а Актара – це системний препарат, він не змиється опадами, як Проклейм, тобто це така комплексна дія і більш потужний захист. Потім потрібно повторити оприскування через десять-чотирнадцять днів. Ну, вже на ранок ми бачили, як ця гусінь білася в конвульсіях, тобто вже препарати подіяли. Головне все це призупинити. Обов'язково робити два, а навіть три оприскування. Крім шкідників, хвороби можуть атакувати наші рослини. Наприклад, на блакитній ялині побачили в Одесі шутте. Це вже було друге оприскування. Ми застосували фунгіцид Сальто і Парацельс. Комбінація цих двох фунгіцидів, вони доповнюють один одного. Це і від іржи, від шути, від парши, від різних грибкових хвороб. Якщо плями на листях, наприклад, троянди, ви теж можете застосувати цю бакову суміш. Тобто не тільки на хвойних, але й на всьому декоративному садку.
Краще зробити комплексний захист, це і від хвороб, і від шкідників. Тобто додати ще інсектицид, наприклад, та ж сама Актара, і буде такий потужний захист на три тижні, максимум на три тижні. Тому що препарати, вони не постійно діють, вони мають певну, певний строк дії. Я нагадую, що у мене є Patreon, це платний додатковий контент. Хто хоче і хто має можливість підтримати мій канал, ви заходите і отримаєте додаткову інформацію. Зараз там є вже допис по обробкам хвойних рослин у вересні. Будь ласка, знайомтесь, кому цікаво. Шкідники у ґрунті. Зараз ми їм приділяємо увагу, тому що влітку, коли спека, вони йдуть вглиб, а в вересні вони піднімаються ближче до поверхні. Саме зараз будуть ефективними проливи препаратами від ґрунтових шкідників. Це які шкідники? Медведка, хрущі, гусінь, бронзовка. Якими препаратами ми можемо працювати? Метавайт, біоінсектицид, он у вигляді порошку. Було відео ще навесні, я показувала, як я його розводила і як застосовувала. Якщо потрібен потужний захист, або ви вже бачите, що рослина гине, у вас були травневі ці жуки, є хрущі, ви знаєте це, що потрібно рятувати рослину, то краще зробити пролив хімією. Це може бути розчин Актари, це може бути Праванта Максі. Але майте на увазі, робимо розчин високої концентрації, наприклад, Актари нам потрібно два грами на один літр води. Тобто цей розчин буде занадто дорогий. Але якщо потрібно рятувати рослину, то скористайтесь. Крім цих препаратів, ще ми можемо застосувати інсектициди, які мають у складі метаризин. Але не забувайте, що всі інсектициди у вигляді порошку, який ми вносимо у ґрунт, вони будуть ефективними, коли ґрунт вологий. Тому, якщо ви використовуєте у вигляді порошку, потім, коли ви вже це все внесли, полийте добре. Якщо буде дощ, ну, тоді вам буде трохи легше. Не залишайте ось цей сухий порошок в сухому ґрунті, він не подіє, не буде діяти так швидко.
Які рослини я планую стригти у вересні? Це верба хакуранішики, самшит, бірючина, можливо, ялівці та туї. Для стрижки вічнозелених рослин температура повітря не повинна бути високою, більше плюс двадцяти семи. І вже можна вичищати хвойні від сухої хвої всередині. Наступний момент – це підживка рослин, які добрива восени можна застосовувати. Багатьом рослинам вже потрібні фосфорно-калійні добрива. Це рослини, які нам віддали вже врожай, це декоративний садок, це квітучі рослини. Фосфор буде зміцнювати кореневу систему, калій – це зміцнення судин, це високий імунітет. Азоту в цих добривах повинна бути мінімум. Або взагалі прибираємо азотні добрива. Тобто фосфор, калій і набір мікроелементів. Потрібен азот для тих рослин, які ще нам не віддали врожай. Наприклад, у нас такий є інжир. Ще він нарощує ось ці маленькі плодики. Зверніть увагу, що деяким рослинам вже зараз потрібні мікроелементи для їх здорового вигляду. Наприклад, бор потрібен малині, тому що бор він вимивається опадами, він потрібен для врожаю. У кого ремонтантна малина, то підгодуйте її. Для кісточкових дерев зараз потрібен кальцій. Якщо ви помітили на стовбурі дерева такі нарости, це як смола, це камідь, тоді підгодуйте дерево кальцієвим добривом. Але кальцій не з'єднуйте, не змішуйте ні з чим, тоді воно ефективно спрацює. Хто застосовує гумати, не забувайте, що це не добрива, це такий природний стимулятор росту, і він працює як інструмент, він допомагає рослині всі ці мікро- та макроелементи споживати з ґрунту. Тому гумати плюс добрива. Так, гумати ще й розпушать ґрунт, вони активізують роботу мікроорганізмів, бактерій, але не забувайте, гумати плюс добрива.
Декілька слів про газон. Ми свій газон зараз не косили, ну як є. Газонній траві дванадцять років. Зараз знижуємо полив. Достатньо поливати один раз в п'ять-сім днів, в залежності від температури, опадів і в залежності, де саме розміщена ділянка з газоном. У нас на сонці ми поливаємо один раз в тиждень. Тоді не потрібно його постійно косити. Косимо один раз в тиждень. Залишаю висоту чотири-п'ять сантиметрів. Вже зараз можна вносити осіннє добриво. Зазвичай воно гранульоване. Воно не буде одразу діяти. Приблизно це три-чотири тижні, тому зараз в вересні можна його вносити. Якщо у вас водорозчинне добриво, яке вносимо у вигляді оприскування, то ми робимо таких два оприскування, інтервал між ними два-три тижні. Ось така у мене інформація. Що ще вас цікавить, це пишіть в коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей!